Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у серце України, її літературу. Українська література – це не просто слова, це голос нашої історії, душі та незламності. Від сивих часів кобзарських дум до сучасних бестселерів – це шлях, сповнений боротьби, любові та мудрості. Подумайте про Тараса Шевченка, чиї слова «борітеся, поборете» надихають і сьогодні. Або Лесю Українку, яка в «Лісовій пісні» створила світ, де містика переплітається з глибокими почуттями. Іван Франко, Ольга Кобилянська, Василь Стус – кожне ім'я – це окрема планета у всесвіті українського слова. Чому це важливо? Тому що література – це наш код. Вона вчить нас мислити, відчувати, боротися за своє. Вона дає нам силу та розуміння. Не відкладайте. Відкрийте для себе «Кобзар», «Лісову пісню» або сучасних авторів, як от Сергій Жадан чи Оксана Забужко. Підтримуйте українське, читайте, діліться враженнями і пам'ятайте, наша література – це наша зброя і наша душа. Підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.